Чи замислювалися ви колись над тим, що страх не існує поза вашим розумом? Звучить абсурдно, чи не так? Але правда полягає в тому, що це лише невидиме творіння, тінь, яка розростається, коли ви приділяєте їй увагу. Страх не має форми, не має субстанції, і все ж, скільки разів ви не досягали чогось просто тому, що ця тінь вас паралізувала. Люди вважають невдачу найбільшим ворогом, але я кажу вам, не невдача руйнує мрії, а страх, страх втратити, страх бути засудженим, страх бути недостатньо хорошим. Скільки можливостей ви упустили, бо голос у вашій голові шепотів, а що, якщо нічого не вийде? А тепер поміркуйте разом зі мною, скільки чоловіків і жінок в історії були оточені сумнівами та невпевненістю, але все ж обирали рухатися вперед. Хіба вони не відчували страху? Звісно, відчували. Але відмінність полягає в тому, що вони наважилися йти, навіть тремтячи всередині. І саме це я хочу вам сьогодні відкрити: мужність – це не відсутність страху, а рішення діяти попри нього. Перший крок до подолання страху – це усвідомити, що він є нічим іншим, як ілюзією, створеною розумом. Ця невидима сила оживає лише тому, що ми підживлюємо її думками, спогадами та турботами, які здебільшого ніколи не матеріалізуються. Розум могутній, і коли ви привчаєте його вірити в перешкоду, навіть якщо цієї перешкоди не існує, він будує такі високі стіни, що вони здаються непереборними. Але чи замислювалися ви коли-небудь, скільки разів ви страждали в очікуванні? Скільки безсонних ночей ви пережили, бо уявляли собі сценарії поразки, які так і не сталися? Страх – це саме те негативне передбачення майбутнього, погано розказана історія, яку ви повторюєте, доки не повірите, що вона реальна. Я пам'ятаю період у своєму житті, коли я був на межі того, щоб усе кинути. Інвестувавши роки у свою справу, я зіткнувся з невизначеністю, оточений критикою та недовірою багатьох. Страх зазнати невдачі, не мати змоги забезпечити свою родину, бути засудженим як невдаха, поглинав мене. Я навіть думав, що буде легше сховатися, прийняти звичайне життя, жити без ризику. Але в той момент я усвідомив, що голос, який говорив мені, ти не досягнеш успіху, не був реальністю, це було лише відображення моїх власних невпевненостей. Саме тоді я зрозумів, що страх ніколи не був справжнім, це була лише історія, яку я сам вигадав. Цікаво, як страх проявляється так схоже в житті більшості людей. Страх втратити гроші, наприклад, є одним з найпоширеніших. Багато хто утримується від започаткування бізнесу, інвестування в себе чи пошуку нових можливостей, тому що вони застрягли на думці, а що, якщо я втрачу все? Але чи замислювалися вони колись про ціну бездіяльності?
Статистика показує, що більшість людей проводять своє життя, заощаджуючи кожну копійку, але глибоко шкодують про те, що не ризикнули, коли мали здоров'я та енергію прагнути чогось більшого. Страх втратити заважає вам виграти. Страх зазнати невдачі заважає вам навчитися. Страх спробувати заважає вам жити. Згадайте постатей, які сформували нашу історію. Томас Едісон, наприклад, стикався з тисячами невдалих спроб, доки нарешті не запалив лампочку, яка мала освітити світ. Ви думаєте, він не відчував страху з кожною новою невдачею? Звичайно, відчував. Але якби він дозволив цій тіні опанувати себе, він би ніколи не досяг того, чого досяг. А скільки людей ви знаєте, які відмовилися від мрії при першій же труднощі, які вирішили задовольнитися малим, бо страх кричав голосніше? Ці люди не зазнали невдачі тому, що були нездатними, а тому, що більше вірили в обмеження, ніж у власні можливості. Страх, за своєю суттю, є запрошенням до паралічу. А мужність – це запрошення до руху. І ось правда, мужність не усуває страху, вона його долає. І саме в цьому протистоянні ми зростаємо. Коли ви робите крок, навіть із прискореним серцебиттям, навіть коли сумнів кричить, ви виявляєте, що монстр був не таким великим, як здавалося. Скільки разів ви переживали ситуацію, коли думали, що це буде неможливо, але коли нарешті зіткнулися з нею, то зрозуміли, що це було не так вже й складно. Це відбувається тому, що реальність ніколи не буває такою страшною, як спотворена версія, створена вашим розумом. Я сам мусив навчитися цьому важким шляхом. Був час, коли мої дослідження успіху, яким я присвятив роки свого життя, були дискредитовані та відкинуті. Багато хто говорив, що я марную свій час, що мені слід шукати більш надійну професію. Відчуття невдачі було приголомшливим, і страх того, що я присвятив своє життя чомусь марному, майже паралізував мене. Але саме в той період сумнівів я зрозумів, що кожна хвилина навчання, кожне інтерв'ю, кожна нотатка, яку я зробив, були насінням. А насіння, навіть закопане в темряві землі, лише готується до цвітіння. Мій страх був лише темрявою перед тим, як паросток пробився крізь ґрунт. А тепер дозвольте мені кинути вам виклик протягом наступних семи днів щоразу, коли відчуватимете, як страх намагається вас контролювати, замість того, щоб відступити, зробіть маленький крок уперед. Це не обов'язково має бути величезний стрибок, лише крок. Якщо ви боїтеся публічних виступів, поділіться ідеєю на зустрічі. Якщо боїтеся втратити гроші, вкладіть невелику суму в те, що може принести вам знання.
Якщо боїтеся відмови, запропонуйте щось, навіть якщо отримаєте «ні». Мета полягає не в тому, щоб усунути страх раз і назавжди, а в тому, щоб довести собі, що ви більші за нього. Кожен ваш крок послаблює владу страху над вами. Мужність подолати страх – це не дар, зарезервований для небагатьох, а вибір, доступний кожному. І щоразу, коли ви обираєте діяти, навіть тремтячи, ви тренуєте свій розум розпізнавати, що страх ніколи не був реальним. Це ніщо інше, як ілюзія, і ви маєте силу стерти її простим актом дії. Тож я запитую, як довго ви дозволятимете невидимій тіні контролювати ваше життя? Найруйнівніший страх з усіх – це страх критики. Він діє мовчки, непомітно для вас, і проникає в кожне ваше рішення. Скільки разів ви утримувалися від висловлення своєї думки, бо хвилювалися, що скажуть інші? Скільки разів ви приховували свої мрії не тому, що не вірили в них, а тому, що боялися бути висміяними? Це той вид страху, який краде таланти, душить ідеї та ховає блискучі потенціали, перш ніж вони навіть побачать світ. Це немов невидима в'язниця, ґрат не існує, але людина залишається замкненою, вірячи в думки інших. Я сам болісно пережив це. Одного разу, після публікації однієї зі своїх перших робіт, я отримав таку жорстку критику, що серйозно замислився над тим, щоб залишити свої дослідження. Мене називали мрійником, дурнем, казали, що мої ідеї утопічні. І, зізнаюся, кілька днів я їм вірив. Я думав, можливо, вони мали рацію, і я марнував свій час та своє життя. Це був момент глибокого смутку, коли я майже все кинув. Але потім я усвідомив, що якщо я відмовлюся, то житиму життям, якого від мене чекали інші, а не життям, яке я обрав. Саме в ту мить я зрозумів, критика має владу лише тоді, коли ви її приймаєте. Бачите, більшість людей витрачають свою енергію, намагаючись догодити світу, але світ ніколи не буває задоволеним. Якщо ви наважитеся процвітати, будуть критики. Якщо ви залишитеся в посередності, критики все одно будуть. Критика неминуча. Різниця полягає в тому, як ви на неї реагуєте. Такі люди, як Генрі Форд, стикалися з глузуванням, коли наважилися кинути виклик промисловості своїми ідеями автомобілів для мас. Багато хто говорив, що це неможливо, що ніхто не проміняє коней на машини. Якби він послухав, можливо, світ досі був би замкнений у візках. Страх критики – викрадач майбутнього. І є щось цікаве, нещодавні дослідження показують, що люди схильні пам'ятати негативні слова більше, ніж позитивні. Це ніби мозок має радар для критики та фільтр для похвали.
Цей механізм, який, можливо, слугував захистом у стародавні часи, сьогодні ув'язнює мільйони людей у кар'єрах, які вони не люблять, стосунках, які їх не надихають, і життях, які не відображають їхніх справжніх бажань.
Their life and
Страх критики змушує їх віддавати перевагу відповідності замість ризику. Але я питаю, яка ціна відповідності? Чи варто прожити ціле життя, щоб задовольнити очікування, які не є вашими власними? Я пригадую розмову з Ендрю Карнегі, людиною, яка протягом усього свого життя стикалася з жорсткою критикою. Багато хто звинувачував його в тому, що він мрійник, інші – у надмірній безжальності.
some of them not.
Але він сказав мені дещо, чого я ніколи не забуду: критика ніколи не будувала статуї, але вона завжди була присутня біля підніжжя всіх їх. Ця фраза закарбувалася в моїй пам'яті, бо вона показала мені, що чим більше вплив ви робите у світі, тим більше критики ви привернете. Отже, бути критикованим – це не ознака невдачі, а скоріше актуальності. А тепер подумайте про власне життя.
Let me call you
Скільки разів ви не змогли відстояти свою позицію через страх осуду? Скільки ідей залишилися на папері, бо ви запитували себе, що вони подумають про мене? А що, якби замість того, щоб приховувати свої ідеї, ви вирішили поділитися ними, навіть якщо б була насмішка? Що, якби замість того, щоб мовчати, ви мали сміливість захистити свою правду? Критика не визначає вас, вона лише виявляє невпевненість критика.
a power
Ваше життя по-справжньому визначають рішення, які ви приймаєте попри неї. Я хочу запропонувати вам простий виклик. Протягом наступних трьох днів оберіть ситуацію, де ви зазвичай мовчали б через страх критики, і вирішіть діяти інакше. Це може бути публічне висловлення думки, обмін проектом, який ви тримали в таємниці, або просто відмова, коли всі очікують від вас «так». Зверніть увагу на те, як ви почуватиметеся після того, як подолаєте цей дискомфорт.
superstitions.
Ви виявите, що критика – це не неконтрольований монстр, а просто шум, який втрачає свою силу, коли ви вирішуєте не підкорятися йому. Сміливість подолати страх критики – це не спроба догодити всім, а здатність прийняти, що не кожен буде вами захоплюватися, і при цьому твердо йти своїм шляхом. Зрештою, краще, коли тебе критикують за те, що ти живеш своєю правдою, ніж коли тобі аплодують за життя у брехні.
Mind and
Є ще підступніший страх, здатний непомітно підточувати людську впевненість – страх бідності. Це не просто нестача грошей, а жах втратити безпеку, статус і той душевний спокій, який дає фінансова стабільність. Саме цей страх змушує багатьох миритися з ненависною роботою, стосунками, що не приносять задоволення, та рутиною, яка повільно вбиває мрії.
Ви помічали, як більшість людей все життя працюють лише для того, щоб сплачувати рахунки, так і не наважуючись мріяти про щось більше. І це не тому, що вони не прагнуть кращого, а тому, що страх бідності переконує їх, будь-яка спроба надто небезпечна. Найцікавіше, що цьому страхові бракує логіки. Коли хтось замислюється про відкриття власної справи, одразу виникає питання, а що, якщо я все втрачу? Але майже ніколи не з'являється протилежна думка, а що, якщо я отримую набагато більше, ніж маю сьогодні? Такий дисбаланс доводить, наскільки легко людський розум піддається негативу. Сучасні дослідження підтверджують, більшість людей надають потенційній втраті більшої ваги, ніж потенційному прибутку. Ось чому так багато хто здається, навіть не зробивши спроби. Але я вам скажу, руйнує не бідність, а страх перед нею. Я пережив це на власному досвіді. Був період, коли я втратив майже всі свої заощадження. Страх не змогти забезпечити родину, бути в очах інших невдахою, переслідував мене щоранку. Я навіть сумнівався, чи зможу взагалі підвестися на ноги. Але саме тоді я усвідомив дещо надзвичайно важливе: доки я зосереджувався на тому, чого мені бракує, мій розум залишався закритим. Коли ж я вирішив сфокусуватися на тому, що я ще можу створити, переді мною почали відчинятися двері. Саме в цей період майже повної нестачі народилися деякі з найцінніших ідей, які я пронес крізь усе життя. Я зрозумів, що тимчасова бідність може бути прихованим благословенням, адже вона змушує використовувати креативність та силу уяви. Згадайте Авраама Лінкольна. Він народився в хатині зі зрубу, у надзвичайно скромних умовах. Якби він дозволив страху бідності визначити своє життя, то ніколи б не наважився стати президентом. Але саме труднощі зміцнили його рішучість. Скільки ж людей, на відміну від нього, не наважуються щось робити, бо вважають брак ресурсів непереборною перешкодою. Правда полягає в тому, що страх бідності паралізує сильніше, ніж сама бідність. Важливо усвідомити, що цей страх проявляється дуже тонко. Він дається в знаки, коли ви думаєте, що не можете інвестувати в курс, який покращив би вашу кар'єру. Він з'являється, коли ви мрієте відкрити власну справу, але переконуєте себе, що краще триматися за стабільну зарплату, хоч і терпіти не можете свою рутину. Він виникає, коли ви заощаджуєте кожну копійку зі страху перед майбутнім, але забуваєте, що майбутнє залежить від того, що ви сміливо робите сьогодні. Цей страх не лише фінансовий, він емоційний. Він накладає невидимі ланцюги на ваш розум, обмежуючи кожен крок. І я запитую вас, скільки разів ви до дрібниць прораховували всі труднощі, перш ніж щось почати, а потім просто відмовлялися.
І скільки разів життя показувало вам, що насправді у вас було набагато більше сил і ресурсів, ніж ви могли уявити. Правда в тому, що людський розум здатний знаходити вихід навіть там, де його, здавалося б, немає. Але це можливо лише тоді, коли ви заглушите голос страху. Пропоную вам практичну вправу протягом наступного тижня щоразу, коли ви ловите себе на думці «я не можу, бо не маю грошей», замінюйте її на «як я можу це зробити, маючи те, що вже маю». Здається просто, але ця зміна відкриває раніше невидимі двері. Саме в такий момент розквітає креативність, і страх бідності втрачає свою владу над вами. Страх бідності – це викрадач енергії, але сміливість подивитися йому в очі звільняє вас. Вам не потрібно мати всі ресурси прямо зараз, щоб почати. Вам потрібна лише готовність діяти з тим, що вже є у вас в руках. Решта прийде по ходу справи. Зрештою, успіх гарантує не фінансова безпека, а внутрішня переконаність у тому, що ви здатні створити добробут за будь-яких обставин. Питання в тому, чи залишитеся ви заручником думки про можливу втрату, чи звільнити себе, щоб досягти бажаного. Існує ще один страх, який ховається майже за всіма іншими – страх невдачі. Він не кричить, як бідність, не тисне, як критика, і не завжди настільки очевидний, як відмова. Але він тихий і постійний, він проникає в найважливіші життєві рішення. Це те, що змушує людину зупинитися, навіть не почавши. Це те, що тримає багатьох у стані майже, майже відкрив бізнес, майже попросив про ту можливість, майже змінив своє життя. Але майже не наповнює душу. Майже – це лише елегантне виправдання для відмови від боротьби. Що мене найбільше вражає, так це те, що цей страх у багатьох випадках виникає не з особистого досвіду, а з успадкованих історій. Скільки разів ви чули, як хтось казав, що намагатися небезпечно, що світ не дає шансів, що краще не ризикувати розчаруванням. Ці голоси лунають у вашій голові, ніби вони є абсолютною істиною, але насправді це лише проєкації чужих невдач, які ви прийняли за свої власні. Питання в тому, як довго ви житимете, керуючись чужими поразками. Пригадую період у моєму житті, коли страх невдачі ледь не зламав мене. Після років досліджень, інтерв'ю з відомими особистостями та систематизації принципів, які згодом отримали світове визнання, я почав сумніватися, а що, якщо нічого з цього не вийде? Що, якщо всі ці зусилля – лише купа нічого не вартих паперів? Ця думка не давала мені спокою тижнями. Це був час душевних мук, коли я навіть розмірковував над тим, щоб здатися і задовольнитися звичайним життям.
Але щось усередині мене підказало: невдача – це не кінець, це лише частина шляху. Це переконання врятувало мене, дозволивши зрозуміти, що кожна, здавалося б, поразка була необхідною цеглиною у будівництві чогось більшого. Згадайте історію Орвілла і Вілбура Райтів. Коли вони заявили, що збираються створити літальний апарат, їх висміювали. Після кожної невдачі, кожного падіння, кожного невдалого випробування були ті, хто сміявся і говорив: «Я ж казав, нічого у вас не вийде». Якби вони повірили цьому колективному голосу скептиків, то ніколи б не підняли в повітря перший літак. Але вони розуміли, зазнати невдачі не означає програти, це означає навчитися. Саме ця зміна в погляді розділяє тих, хто залишається в стані майже, від тих, хто досягає мети. Страх невдачі проявляється і в звичайних життєвих ситуаціях. Скільки людей відмовляються від вивчення нової навички, боячись виглядати смішно на початковому етапі? Скільки не наважуються на нові стосунки, бо бояться знову отримати біль? Скільки молодих людей обирають безпечні кар'єри, навіть ненавидячи їх, бо бояться не досягти успіху в тому, що вони справді люблять? Іронія в тому, що, уникаючи невдач, вони врешті-решт будують життя, сповнене розчарувань. Дослідження показують, що понад вісімдесят відсотків людей більше шкодують про те, чого не спробували, ніж про те, що спробували і зазнали невдачі. Це розкриває глибоку істину: страх невдачі породжує більше жалю, ніж сама невдача. Життя не стягує з вас плату за те, що ви впали, воно стягує її за те, що ви так і не підвелися. Тож, я хочу запропонувати вам виклик: протягом наступних тридцяти днів оберіть щось, що ви постійно відкладали через страх помилитися, і зробіть перший крок. Це може бути початок курсу, написання книги, про яку ви давно мріяли, перші кроки у бізнес-проєкті або просто вивчення чогось нового. Важливий не миттєвий результат, а сам факт початку дії попри страх, адже коли ви дієте, ви доводите собі, що невдача не має влади над вашою особистістю. Секрет у розумінні того, що невдача – це не вирок, а вчитель. Вона вчить, зміцнює і формує характер. Ті, хто тікає від неї, тікає від власного зростання. Ті, хто зустрічає її, відкривають, що успіх – це не відсутність падінь, а кількість разів, коли вони підвелися після них. І ось істина: якщо ви залишитеся паралізованими страхом, то ніколи не дізнаєтеся, на що здатні. Але якщо у вас вистачить сміливості протистояти йому, ви виявите, що невдача була лише мостом до перемоги.
Тож я запитую, чи віддасте ви перевагу закінчити своє життя зі шрамами від спроб чи з порожнечею від того, що так і не наважилися ризикнути? І тепер, коли ви пройшли зі мною крізь ці роздуми, я хочу, щоб ви глибоко усвідомили дещо важливе: страх завжди існуватиме, але поряд з ним і сміливість. І лише ви вирішуєте, чий голос слухати. Щодня, зіткнувшись із критикою, бідністю, невдачею чи будь-якою іншою тінню, що намагається вас зупинити, у вас є вибір – підкоритися чи підвестися. І лише ті, хто обирає підвестися, відкривають силу, яку носять у собі. Страх – це невидима в'язниця, яка тримає мільйони людей на одному і тому ж місці. Сміливість – це ключ, що відмикає ці двері. І незалежно від того, в якій ситуації ви перебуваєте зараз, цей ключ у вас в руках. Головне питання – чи скористаєтеся ви ним? Не чекайте цілковитої впевненості, не чекайте, поки будете готові, не чекайте, що страх зникне. Він ніколи не зникне повністю. Але кожен крок, який ви робите попри нього, є доказом того, що ви контролюєте ситуацію. І коли ви це усвідомите, то озирнетеся назад і побачите, що тіні, які колись здавалися такими величезними, були не більш ніж ілюзіями. Сміливість долати страх – це те, що перетворює звичайні життя на надзвичайні. І якщо ви дійшли до цього місця, значить, ця сміливість вже є всередині вас. Використайте її. Рухайтеся вперед. Перемагайте. А якщо це послання торкнулося вашої душі, готуйтеся, адже в наступному відео я розкрию ще потужніший принцип, здатний примножити вашу внутрішню силу і підняти ваше життя на такий рівень, який ви, можливо, навіть не уявляли собі можливим.